І так, всім доброго дня. От, е, як почало пропадати, виключатися світло, я собі зробив ось такий нічничок від павербанка. Ну, він тут йде з регулятором, правда, це від великої лампочки. Це, що йде двісті двадцять вольт. Ось. Зараз я покажу, як воно працює. Так. Ну, ось так він працює. І тут є регулятор. От. І, ну, це він максимум світить. Е, в такій позиції, як він світить, от, достатньо дві хвилини для того, щоб він нагрівся. От. Ну, якщо ось так скрутити на менший, от, аж камер, аж камеру засліплюю. І сьогодні я планую зробити ще один такий. Так як в мене були вже спроби. От. Ось я цього барахла тут маю. От. Навіть є ось така, це була лампочка. Це, що верхня частина лампочки крутиться, ну це вже не крутиться, це я просто вже. А ні, крутиться от. Значить, якщо такий моторчик під'єднати правильно, він дає електрику. І я вже пробував зробити ось, ось такий нічник. Він працює тільки, правда, ну він працював, я дав за велику нагрузку, і діоди перестали світити. От. Навіть можна на деяких діодах побачити, що просто немає. Тут один діод якийсь перегоряє і, коротше, робиться замкнутий круг. Так же само я пробував зробити ось такий от нічничок. Пробував зробити ось такий от, але щось мені тут не виходить, видно, я десь погано от контакт перетер. І воно мені не виходить. Також ще десь були. Ну, цей, щоб то потрібно повністю перешивати, ось тут є. Ну, тут я не припаяю, так як мені легше припаяти, коли вони ось так ідуть збоку. Я ще не настільки маю тої практики. Ось. Ось так пробував робити. І саме головне, що мені не виходить. От, от як іде мідна пластина, її реально підключити, але трохи проблематично, потрібно з тим посидіти, побавитися. От, от наприклад, оце я напаював, я з цим сидів, день бавився. Поки всі дорожки поперетирав, поки тут поспаював, і то потрібно було спаювати послідовно. Я ось так. Тут цей, там той, ну, не послідовно. І, мабуть, тому в мене і не хоче працювати. Ось це я пробував. От зараз я візьму. Якщо все працює, то нормально. Якщо ні, то погано. Ось. Ось такий я зробив перехідник. Плюс-мінус, мінус, плюс. <clears throat> Може ще бути таке, що десь <clears throat> один пробив ось цей світодіод. І вже потрібно брати тестер. Ось. Ставити на прозвонку і просто ось так. Він не дзвонить, але він не дзвонить, а чому? О, тепер дзвонить. Тут. І потрібно просто ось так слухати, чи є прозвонка. От. Новий тестер мені підходить, в нього є прозвонка. У цього тестера ніхрена нема прозвонки, ще й екран тріснутий, дисплей тріснутий. От. І так потрібно, ну, з усіма, наприклад, тут є один ось така і другий посередині. Може бути таке, що десь попутав плюс з мінусом, але якщо не дзвонить, то значить все добре, ніц не, не переплутав. Може бути таке, що десь контакт, от, отак от, наприклад, тут. Щось десь пробиває, бо є звуковий сигнал. Це вже потрібно перепаювати. Або дивитися, шукати причину, а от, от, от причина звукового сигналу. А ну. От, все. Причина знайдена. Е, стільки я от таких перепаяв, вийшло зробити три. Ось цей останній був, більший. Е, мені вийшло зробити. От, це якраз звідси. Ну, мені цього не треба, це мусор, металолом. От вийшло мені, от, наприклад, я можу зараз тут зробити, і він буде світити. А можливо, ще такий варіант. Ну, це більше такий, як то для дітей варіант. Для тих, хто боїться спати в темряві, з виключеним світлом. От, ось. Ось так він от, світить. Ось так він світить. Десь, десь поганий контакт, і воно не хоче добре світити. От. Я думаю, що напевно, що ось тут пустий контакт, тому що всі раз, два, три, чотири, п'ять світять, а шоста не хоче світити. Значить, потрібно попробувати одну відпаяти. Ай. Трішки пече, але заради науки. Ось. Ні, вони все рівно. Щось, якесь у них недомагання. Ну, значить, кому сподобалося відео ось таким нічничком. От. Ось так от він світить. Ну, від... І ще в мене були багато інших нічників.
Ось у мене є ось така коробочка. І тут є нічники. Правда, я не бачу. Десь ось. Є ось такі, я поробив нічники, вони йдуть з регулятором. Є також ось, ось такі от нічники. Так як, наприклад, ось цей от він блимає. От. От. Він ось так от блимає. Ось такий нічник. Він теж блимає. Тому що я дав от мінус, пустив на мінус. І виходить, що ця лампочка блимає і за собою тягне оцей світлодіод. І ось так в мене вийшло. Також є ось такий от. Ось. Він світить, але якщо взяти отверточку, от, ну то по всьому, що немає контакту цей. І також маю ось такі от вже готові, тільки потрібний ю ес бі цей вхід. Ось така приблуда. Теж вона світиться від от, ось таким кольором. От. Досить так яскраво. Ну, якщо крона заряджена, воно досить яскраво. Але все рівно потрібно витягувати, від'єднувати від крони, тому що воно тягне заряд. Ці світодіоди, вони в мене погоріли, тому що я спочатку зробив, провірив, вони лише блимнули. Я спочатку не припаяв ось цей от діод. Цим я зараз займуся. От. Ось яка в мене є ось такий от, що можна навіть зараз взяти і попробувати. Він, <clears throat> і він буде світити ось. Саме головне знайти, де плюс, де мінус. Ну, щось тут не хоче залазити. От, ось. Ось так, значить. Вусика відкриваю, розширю і. Ага. Значить, це не є плюс, мінус. От. Або я щось погано ось тут зробив. Ага. Тут заліз один вусик на вусик. Значить. Але ось все рівно. Люблю за таким бавитись. От. Десь щось контакт відходить, але от, все нормально. Вони можуть світити навіть від самого телефона через перехідник, звичайно. От таке то відео. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі.